Шалом, це Славко. Дураки думками багатіють. Танкери, ув'язнення, Іран, американські війська в Гренландії. Нарешті втілилася мрія Пірі. Дарма тоді данці мерзлі, треба вам подивитися цей сюжет, як вони боролись за північну Гренландію. На початку ХХ століття американці претендували лише на північну частину Гренландії. Треба було тоді віддавати. Ну, що я про це все можу сказати? Ну і разом з тим, що дві області без світла, ну кого це зараз обходить, якщо війна буде ще півроку, щоб дати можливість піднятися на ній і Кіпрові на миротворчестві. Не дарма ж їздили. Що я про це все можу сказати? Українці таки нація панів. От панів уже нема, або пани нас відшивають, а ми ще за них боремося. От що мені приємно. Ви ж знаєте, німці хочуть вишибіть українських чоловіків, власне, разом з частиною афганських. Я скажу, що ну приємно так таке ставлення до українських чоловіків. Я скажу, що ну це справжнє ставлення німців. Це ж не якісь там праві чи ліві, це ж хто там був, ХДС, ХСС. Ну, а чого ще сподіватися? Як ставляться брати поляки, ви знаєте, справа не в тому. А от коли ми бачимо всю цю євроактивність навколо війни в Україні, то таке враження, що це Україна з Європою воює, що це мир укладають між Україною та Європою. І насправді все оце можна пояснити тим, що нарешті сахіби входять у гру, що от сарбазам, розумієте, сарбази можуть воювати за сагібів. Але як оце, щоби сарбази без сагібів украли мир, як це можливо? І американці не дуже визнають європейського сагіба над Україною, але сагіб лізе, і оці всі затримки, всі оці гарантії, вся оця от продовження війни до останньої лампи. Я скажу, це вже війна не до останнього українця, а це війна буде до останньої жарувки в Україні. Вся вона в інтересах наших західних сахібів ведеться. І те, що ми так радіємо з цього, ну, що я можу на це сказати? Ми знову знаходимося в майбутньому. От розумієте, це от такий рух, він ривками. От бац, і ситуація, знову ми входимо в майбутнє. З передбачуваної осязаємої ситуації укласти сепаратний мір, віддати частину, вийти з війни, я скажу, вийти з протистояння шляхом услужливого промосковського режиму по вибору. Тут все зрозуміло. І нас знову штовхають війну, і знову ми в майбутньому, тому що передбачити майбутнє на півроку неможливо. Ми не знаємо, як вражена буде інфраструктура, як вражене буде життя цивільних українців за півроку, що вони втратять за півроку, що за півроку робитиме ТЦК. Ви ж бачили, що скільки там поки що 200 на двоє йде, на 100 закатованих в ТЦК і один вбитий ТЦКшник. Я скажу, що це, ну, нормальний рахунок для гетто, треба сказати, десь так за з командами було. Отже, ми не можемо передбачити, що буде. Єдине, що ми можемо передбачити, куди противник просунеться. Зараз оці вимкнення світла, які ми бачимо на лівобережній Херсонщині, на окупованій території, вони пов'язані, мабуть, із концентрацією москвинського війська. Зросла кількість живої сили, зросла кількість техніки на Херсонському напрямку, знову на трасах знову з'явилися війська. Або це ротація йде, зміна військ, тоді куди ці перекидають, або це йде поповнення на предмет якихось планів наступу. Хоча куди там наступати не ясно, але ми бачимо ротацію, можливо, це зв'язано з Запоріжжям. Отже, констатуємо. Переконалися, що ми сарбази, що сагіби хочуть укладати мир понад нашими головами. Ми маємо ще повоювати в інтересах сагібів півроку. Що буде з населенням, нікого не цікавить. Патріоти радіють кожному танкеру. Власне, радіти треба було кожному потопленому нами танкеру. Отож от Трамп перебрав і це в українців. Ну, що ми про це можемо сказати? Трамп успішно заміщує нас собою, розумієте, захисником і заборолом хоче бути він. Це таки ця його неприязнь і ненависть до України і до Зеленського нарешті почала втілюватися в якійсь дії. Він хоче бути царем гори. Ну, хай буде, я скажу, ну, ви знаєте, що таке бугор, да, правильно, це главпідар, ну от хай він буде бугром, це його справи. А ми будемо з вами пильно вдивлятися в майбутнє, і кожного з вас, я сподіваюсь, побачити з оцінкою. Ну, а за ножики, бачите, приблизилися. Ми, мабуть, поговоримо зараз окремо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.